Тебе спитати, Ром, а я ж воду не п'ю оцю, що за півдолара. А тут диви нема, я в Метро купляв. Коротше, я поїхав, два бутля купив по 6 літрів по 1,5 долара. І п'ю ту. Я цю не п'ю, що я в ній кофе роблю. Правильно чи ні?
Да.
Ти теж так само робиш? Ну що? Так, хотів тебе ще щось спитатися. Ладно.
Момент.
А як же Стас бухає і боліє?
Він не бухає, він боліє.
А, то і так виглядає. Ну все, пока, давай.
Все, всім пока, пока.
Пока-пока. Віталь, вибачай, бо я Ромку не бачив. Вони, коротше, заболіли якимсь вірусом. Я їх 3 дня не бачив. Земляки, это. Коротше, з Бендери.
Та я бачу, що вони бліді, як з погреба.
Ну так, да, вони на капельницях лежали 3 дня. Десь это.
Що той, що той, вони такі, ну.
Да, і я їх просто хотів відосик зняти, а вони это, еле балакають. Що, розказуй.
Ну, що розказувати?
Давай, ти з Києва.
Да.
Так, тут живе скільки на Філіппінах?
8 років.
8 років. А правда, що коли ти 2 місяці робиш візу, потім можна продляти до 3 років?
Два.
До 2 років можна продляти. Оце я не надумав, приїхав, коротше, взяв дівчину, знайшов, і 2 місяці я зробив, а потім кожен місяць продляю і до 2 років.
Ні. Кожного 2 місяці. Кожні 2 місяці.
Кожних 2 місяці до 2 років.
До 2 років. 2 роки ти повинен виїхати і заїхати.
Поняли. На Філіппінах нема таких проблем, як в Таїланді. Ромка, а ти знав, що можна до 2 років робити візи кожні 2 місяці? Коротше, диви, 2 місяці ти робиш візу, да? А потім кожні 2 місяці продляєш до 2 років.
У мене така є.
А, то тебе є така? Та що, куди тобі їхати? Тут все хорошо. Дівчата красиві, все добре, все вкусно. Обалденно. <laughs> Ромчик. Ух, дай, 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 дай.
А що? Добре, все, давайте, я пішов.
Эх, все, Ромчик, давай, пока. Виталька, сейчас давай доснимаем ще минуту. Я по 3 минуты снимаю.
Добре.
Все.
Я просто хотів теж зняти трошки.
Хорошо, снимай по ходу, коли балакаємо, роби, що хочеш. Подожди, ми зустрілися, кажи про себе ще, півминути є.
Ми зустрілися, і я, ну, по дорученню групи «Справжні Філіппіни», тобто там, де є Денис.
А де ця група?
Ця група в Інстаграмі, в Ютубі, в Телеграмі, в Тіктоці.
Сейчас, подожди, Віталька, буде друге відео. Все, я зараз з Віталією зустрівся, Віталія з Києва, і вони ведуть групу в Ютубі, в Інстаграмі.